Ми, напевно, знаємо дуже мало випадків, коли корупціонери, особливо топ-посадовці, виходили, говорили і визнавали, і казали: "Так, ви знаєте, піймали" і так далі. Очевидно, що в більшості випадків у них у всіх однакова там логіка і рішень, і дій, і всі вони вдають, що там нічого не відбулося. Очевидно, що пан Чернишов, ми рік тому робили матеріал "Час Че", і тоді ж опублікували ухвалу суду про те, що НАБУ і САП мали провести в нього обшуки ще минулого літа, але не провели. Відтоді він міг про це знати, хоча б після публікації нашого матеріалу. Хоча, я думаю, він міг про це знати і раніше. От, але мінімум рік про це знав і пан Чернишов, якщо говорити про публікацію нашого матеріалу, і також пан Чернишов усвідомлював, що слідчі дії ведуться в його оточення. Також ну, він не міг про це не знати, тому що окремих представників його оточення, наприклад, колишню керівницю протокола міністра і так далі, проводилось багато слідчих дій, обшуки, допити, підозри і так далі. І це все відбувалося весь цей час. Тому він був в курсі. Очевидно.